Доброго дня, шановні платники податків! Триває 2025 рік. Хочу нагадати вам про важливі цифри для підприємців фізичних осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування. А саме, мінімальна заробітна плата з 1 січня 2025 року складає 8 тисяч гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб складає 3028 гривень. Для першої групи платників єдиного податку сума сплати єдиного податку складає 302 гривні 80 копійок в місяць. Ліміт, який не повинні перевищувати платники єдиного податку першої групи, складає 1 336 тисяч. Для другої групи, ті, що платять 20%, єдиний податок складає 1600 гривень в місяць. Ліміт 6 мільйонів 672 гривні. Для третьої групи 5% або 3% від доходу за квартал, ліміт складає 9 мільйонів 336 тисяч. Четверта група – ставка з 1 гектару, залежно від доходу за квартал, ліміт 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Нагадуємо, що сплата єдиного податку щомісячно до 20 числа поточного місяця. Єдиний соціальний внесок для цих груп єдиного податку 1760 гривень в місяць. Сплачується єдиний соціальний внесок до 20 числа після закінчення кварталу. Тобто до 20 квітня, до 20 липня, до 20 жовтня та до 20 січня. Але для зручності, так як сума немаленька, можна сплачувати щомісячно. Також звертаємо увагу, що з 1 січня 2025 року в Податковий кодекс України були внесені зміни щодо сплати військового збору у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, що складає 800 гривень. Сплачується військовий збір також щомісячно до 20 числа. Фізичні особи-підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, повинні сплачувати податок на доходи фізичних осіб 18% від чистого доходу, єдиний соціальний внесок за себе 22%, але не менше 1760 гривень на місяць, військовий збір 5% від чистого доходу. Ліміт – мільйон. З 1 січня до 1 травня 2025 року триває кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2024 року. До 1 травня залишилося не так багато часу, тому хто не встиг подати декларацію, просимо вас активізуватися.
Подання декларації про доходи та майновий стан – це конституційний обов'язок кожного громадянина. Тобто кожний громадянин повинен задекларувати доходи, які він отримав у 2024 році. Обов'язок щодо подання податкової декларації про майновий стан та доходи у платників податків виникає при отриманні доходів від підприємницької діяльності, крім, зрозуміло, осіб, які працюють на спрощеній системі оподаткування, доходів від здійснення незалежної професійної діяльності, це адвокати, нотаріуси, доходів від операцій з продажу або обміну об'єктів рухомого та нерухомого майна, вартість успадкованого чи отриманого в дарунок майна, доходів від надання майна в лізинг, оренду, суборенду, житловий найм. Інші доходи, наприклад, здавання в оренду земельних ділянок, земельних паїв. Яким чином подається податкова декларація? Вона може подаватися особисто або уповноваженою особою, поштою з повідомленням про вручення, але не пізніше, ніж за 5 календарних днів до закінчення граничного строку подання декларації, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог Закону України про електронні довірчі послуги. Нагадую, що термін подачі декларації до 1 травня 2025 року, а граничні сроки сплати податкових зобов'язань до 1 серпня 2025 року. Водночас мають право подати податкову декларацію громадяни, які декларують право на податкову знижку. Подається така декларація до кінця поточного року, тобто до 31 грудня 2025 року. Основними завданнями Ізюмської ДПІ є сервісне обслуговування платників податків. Так, мешканці Ізюма, Ізюмського району, фізичні особи-підприємці та юридичні організації, юридичні особи та громадяни можуть відвідати Центр обслуговування платників Ізюмської ДПІ та отримати адміністративні, інформаційні та інші послуги, отримати реквізити щодо сплати податків, зборів та платежів, зробити звірку в інтегрованих картках платників податків, подати податкову та фінансову звітність, отримати практичну допомогу щодо користування електронного сервісу «Електронний кабінет», отримати усні консультації відповідно до норм Податкового кодексу України. Також нагадую, що мешканці міста Ізюм, Ізюмського району, громадяни та внутрішньо переміщені особи можуть привести до ладу свої документи та отримати реєстраційний номер облікової картки платника податків або довідку, тобто оновити свій ідентифікаційний код, отримати відомості з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про доходи та сплачені податки, тобто довідку про доходи.
Всі доступні послуги для громадян, незалежно від місця їхньої реєстрації, ви можете отримати у нас. Запрошуємо вас відвідати центр обслуговування платників податків, який працює з понеділка по четвер з 8 години до 17 години, у п'ятницю з 8 години до 15:45 хвилин, перерва з 12 до 12:45 за адресою: місто Ізюм, вулиця Покровська, 32, ЦНАП Ізюмської міської ради. Телефони для консультацій 057 43 5 80 24 та 057 43 5 80 31. Дякую вам за увагу.